Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Range Rover VOGUE 2013 року випуску. Офіційна машинка. Друзі, 4.4 дизель, повний привід, 271 тисяча пробігу. Подивіться, який він гарненький. Машинка ціла вся по кузову абсолютно. На красивучих дисках, два комплекти гуми маємо, електропривід багажничка і так далі. Машинка з супер надійним двигуном. 4,4. Кращих немає. Безключ на всіх чотирьох дверях. Меридіанчик маємо. Є у нас шикарніший шкіряний салончик, чорний потолок, панорама, чотирьохзонний клімат, підігрів задніх сидінь також присутній. Датчики сліпих зон маємо, пам'ять сидінь маємо, електропакет. Подивіться, в якому все стані, в дуже гарному збереженому. Електропривід керма маємо, мультикермо в ідеальнішому стані. Друзі, 271 пробігу. Сидіння передні мають електропровода, бокові колінну підтримочку, підігріви вентиляції. Шикарний автомобіль, пневмочка в ідеалі взагалі, друзі, немає ніяких нарікань. Android Auto присутній, камера заднього огляду, парктронічки, звісно, вони є. Друзі, актуальна ціна буде на Ria, отже, спостерігайте, слідкуйте, пишіть, телефонуйте. Лізинг, кредит, обмін. І також у нас, нагадую, є послуга терміновий автовикуп. Приїжджайте, оглядайте, він на вас чекає.